Ветеринарна освіта і наука бере свій початок з Франції ще з 1761 року. Відкриття цієї школи створило необхідність відкрити подібні освітні заклади у Відні та Будапешті, у 1784 році у Львові, а вже пізніше в Польщі та Німеччині. Сьогодні у світі діє близько 500 ветеринарних вищих навчальних закладів різного рівня з різноманітною кваліфікацією випускників. Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького є найстарішим вищим закладом ветеринарної медицини в Україні і одним серед найстаріших у Європі. 230 років тому на медичному факультеті Львівського університету було відкрито кафедру ветеринарії.
230 років тому була організована кафедра ветеринарії при Львівському університеті. Верніше, при Львівському університеті було сформовано факультет, медичний факультет, а при ньому вже організована кафедра ветеринарії. Практично з цього часу бере історію наш університет. Ну, на кафедрі працювало дуже багато людей, професорів, докторів. Пізніше це була організована вже факультет, пізніше школа, академія. І на теперішній час це є університет, який знають в цілому світі. Факультет налічує 10 кафедр, плюс цикл цивільної оборони. У нас є зараз понад 100 викладачів і 1300 студентів на факультетах, на цілому факультеті.
Ця кафедра стала першою і основною цеглинкою, з якої виросла у Львові потужна ветеринарна школа, що трансформувалася нині у Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій. До святкування річниці навчального закладу було заплановано грандіозну культурну програму. Почалося усе зі святої літургії, пізніше – виставка досягнень та ретро-експонатів.
Тут ви можете бачити виставку, яку підготували всі факультети. Починається з найстарішого факультету ветеринарної медицини, а саме з виставки так званої ветретро. Це надбання старовинних речей, приладів, різноманітних лікарських форм, Які за 230 років там надбання нашого університету. І далі йде від минулого, від історії до сучасності виставки. І всі факультети по черзі. Все-таки, який би не був складний час, треба і продовжувати жити, продовжувати навчатися, продовжувати здобувати, щоб якесь культурне надбання і наукове надбання все-таки примножувати. Студенти побачать, який славетний наш вуз, скільки він всього досяг за 230 років, і як він зараз крокує великими кроками в майбутнє, в сучасність, в Європу. І сподіваємося, що 250 років ми будемо святкувати ще масштабніше.
І ми святкуємо 230 років, зокрема нашому факультету і університету в цілому. На виставці представлені всі факультети, в тому числі і факультет ветеринарної медицини, який є найстаріший. Ми від профкому студентів дбаємо про його цілісність, можливо, так навіть висловитись, тому що дуже-дуже багато старих препаратів, дуже старовинних, яким там по 200-300 років, які збереглися до нашого часу, і це справді таке історичне надбання, і вони дуже цінні для нас як історія, як пам'ять.
Наступним кроком була урочиста академія. Та родзинкою було відкриття славнозвісного музею підкови. Експозиція музею і його фонди налічують нині понад 400 експонатів, що походять з різних куточків світу. Більшість з них є талановитим плодом рук місцевих ковалів, адже при ветеринарній школі у Львові ще від 1881 року функціонувала школа кування коней. Музей підкови єдиний в Україні, а сама колекція унікальна в усій Європі. Для простих відвідувачів це ковальське надбання минулих століть, а для студентів ветеринарного університету – наочний приклад, як у майбутньому фахово допомагати коням.
Сьогодні в нашому університеті свято – це 230-річчя від створення факультету медичного в університеті, де була створена кафедра ветеринарії. І попри це свято до нас приїхало дуже багато гостей з Європи, з країн СНД. І сьогодні ми після урочистості в актовому залі відкрили музей підків. До цього музею приклалося покоління Студентів, викладачів, професорів. Також є у нас сьогодні присутні на відкритті музею гості з Люблінського природничого університету, з якими ми маємо грант по дрібних тваринах на 1,5 мільйона євро. Протягом 2012, 2013, 2014 років ми отримали обладнання сучасного європейського для клініки нашої на 750 тисяч євро. Сьогодні на теренах аграрних закладів, де є ветеринарні факультети, ну, я думаю, що і гуманна медицина не має такого обладнання, яке ми сьогодні отримали. І сьогодні ми підписуємо договір на перспективу, підпишемо грант для клініки великих тварин, тобто коней, великої рогатої худоби і інших.
В цьому класі, в тому музею ми проводимо навчання по ортопедії для студентів 4, 5 і магістрів. Тому ми заняття тут проходять, 5-7 занять проходить, і тому ми, звичайно, кожну підкову при певному тому чи іншому захворюванню, звичайно, показуємо і демонструємо, які мають бути підкови. Крім цього, як правильно має бути кінь окутий, вкутий, вірніше, і, звичайно, яка добра підкова, яка, звичайно, що погано підкута. Все це є, звичайно, що ми розказуємо і показуємо певні вади тих чи інших підків, тому що кожна підкова, яка є для коня, вона є вадою, вона є не вадою, можна так сказати, вона є обтяжувою. В принципі, в природі кінь є, але для того, щоб ми правильно використати, якнайдовше, вірніше використати коня, ми мусимо коня такого кувати.
І всі ці амулети щастя зібрали у Львівському ветеринарному університеті і створили музей. Кажуть, не для магічних ритуалів, а для наукової роботи. Усе для того, щоб студентам легше було вчитися, адже головне призначення підкови – корекція ходи коня.
Всі ми знаємо, що є фактично така легенда, яка говорить про те, що якщо знайти підкову, і не просто підкову, а підкову, яку загубив кінь, то вона приносить щастя. А подивитися на нашу експозицію, що їх тут є біля 300, то можна, в принципі, припуститися такого. Але ми вас запевнюємо, що ніяких окультичних різних імпрес тут не відбувається. Це є все з навчальною метою практично і з метою нагадати просто історію, показати роль підков і взагалі ковальського мистецтва, підковування коней, тому що практично в розрізі останніх років фактично без цього не обходилися. Тобто зараз ми трошки відійшли від цієї тематики, оскільки, в принципі, вже є нові технології і так далі. А колись це було направду мистецтво, і добрий справжній коваль в селі цінився практично як, можливо, навіть і більше, як якісь інші діячі, чиновники і так далі.
Ми маємо виставлену колекцію Оригінальних тільки, скажімо, в одному екземплярі підкови 300. Вони всі виставлені в нас на стенді. Ми маємо ще більше 200 підков, які повторюються, які є в наших, скажімо, зберігаються, і для того, щоб студентів вчити, заняття по ортопедії показуємо, розказуємо. Значить, є підкови, які є дуже давними, це є підкови, які здобуті при розкопках. Є підкови, які є чисто напрямку для ветеринарної медицини. Це є підкови, які використовувались для того, щоб виправити, підкоректувати коня, який, то його взуття. Причому те взуття мусило обмінюватися кожних 60 днів. І, скажімо, на сьогоднішній день нам важко знайти таких спеціалістів, які можуть вправно, точніше вони є, але вони є одиницями, які можуть вправно зробити свою справу. Але підкувати коня одна справа, а підкувати коня хворого, скажімо, полегшити його ходьбу, полегшити його існування, це є дуже кропітка справа. Кожний студент має можливість доторкнутися до тої підкови, оцінити її, побачити всі огріхи, зрозуміти основний зміст і напрямок, яким треба буде, скажімо, поправляти ортопедично ту чи іншу ходу кожного конкретного коня.
Колекція містить від найдревніших підківок, яким по 300 років, до найсучасніших. Експозицію творили не один день, а підкови збирали роками.
Колекцію започаткували професори Казимир <clears throat> Щудловський і Павло Критович, то є ще в 1880-х роках. От вони, сам Казимир Щудловський, він був сином коваля. Ото батько разом з сином, скажімо, підібрали основу тої колекції, яку ми маємо сьогодні тут. А вже, скажімо, роки йшли, і наші працівники кафедри хірургії не тільки зберегли, а вони приумножили всі те надбання, то є колосальне надбання, і ми можемо гордитися по праву. Маємо такі підкови, які є безшумними. Є старі підкови, є модифіковані вже наші з гумовими шинами. Ну, історія міняється, технології міняються і міняються в деякій мірі підкови, але в основі вони залишаються такими, які мають бути конкретно для кожного персонального коня.
Старокельтійська підкова, перша підкова, яка з'явилася, пізніше новокельтійська, пізніше перебрала на себе функції типи підків Іспанія, стара Іспанія, і тепер ми маємо підкову типу шведського. І, звичайно, <clears throat> ті підкови Оцей другий ряд підків, який ви бачите, то більше підходить скоріше всього, що це є. Так, як я описую, так, як я, звичайно, допомагає мені, як сам раз підручник Якубовського, що ці підкови все ж таки він відносить до нового іспанського типу підків, які вже то приблизно 17 сторіччя, 1670-80 років він відносить ті підкови. Для того є спеціальні прикмети того часу кування, і він, звичайно, відносить ті підкови. Знаходилися, і, звичайно, деякі, переважно більшість є підків, ну, більшість є підків із розкопок Високого замку, досліджувані ним же, і яка порівнювали їх із різними типами підків.
Щороку університет випускає понад 1000 висококваліфікованих спеціалістів для народного господарства та бізнесу. Його кафедри оснащені сучасним обладнанням і лабораторною технікою. Також Львівський університет ветеринарної медицини спільно з колегами з Люблінського природничого університету реалізовує масштабний проект із побудови ветеринарної клініки та оснащення університету найсучаснішою діагностичною апаратурою. На новому обладнанні навчаються і студенти.
Наш університет і університет, Люблінський природничий університет виграли спільний проект, який фінансується спільно з фондів Європейського Союзу, в рамках якого ми отримуємо обладнання по створенні вище згаданої лабораторії і клініки. В рамках того проекту ми вже сьогодні отримали автомобіль «Ветеринарна допомога», я думаю, ви бачили, вона стоїть на вулиці. Ми отримали лабораторію діагностичну, ми отримали обладнання ультразвукові апарати, електрокардіограф. В третьому транші очікуємо ендоскоп, аналізатор ПЦР, хірургічне обладнання. Все це буде функціонувати при університеті, воно буде поліпшувати нам співпрацю між обома вузами. Цей проект, він також передбачає те, що створення такої ветеринарної клініки буде попереджувати поширення небезпечних захворювань, інфекційних захворювань, скажімо, із зони Євросоюзу в Україну і навпаки, буде забезпечувати захист тварин і людей також, відповідно, поширення інфекцій із східного щита, скажімо, із України, з України, з Білорусії у країни Європейського Союзу.
Також університет здійснює активні міжнародні обміни та співпрацює з багатьма навчальними закладами Польщі, США, Угорщини. Це дає можливість найкращим студентам і викладачам Львівського університету щороку їздити за кордон, здобувати нові знання та досвід роботи.
Замість ручки – автомат. Перша чверть навчального року у львівських вишах підходить до завершення, а серед списків студентів є й такі, що не були цьогоріч в навчальних аудиторіях ні разу. Студенти здають кров для поранених в зоні АТО, студенти закупили медпрепарати для бійців на схід. Студенти шукають можливості допомоги для військовиків, які перебувають на Донбасі. Мережа інтернет майорить такими повідомленнями. Проте про студентів, добровольців та як вони відновлюватимуться у своїх вишах інформації немає.
На сьогоднішній день останні зміни до законодавства передбачають, що на особливий період не підлягають призову на військову службу за мобілізацією студенти та аспіранти, які навчаються на денній формі навчання. Але якщо студент добровільно вирішив піти служити, то він має право повернутися на навчання до того ж навчального закладу за цією ж формою навчання, якою він навчався, після завершення військової служби. Дають студентам академічну відпустку на час перебування у зоні антитерористичної операції, на час призову до військової служби, якщо така була бажання студента добровільно вступити на цю військову службу. На сьогоднішній день ми розуміємо, що служба у Збройних силах України і особливо в зоні антитерористичної операції, ми розуміємо прекрасно, що потребує фахівців. Це не може бути тиждень і не може бути 2 тижні, тому що за тиждень чи за 2 тижні студент буде тільки звикати до загальної обстановки, яка там відбувається. Якщо це довгий період, то однозначно він втратить досить серйозний період навчання.
І хоч конкретного сценарію, за яким повертатимуться студенти-вояки на пари, ніде не прописано, у навчальних закладах запевняють, що кожному новоспеченому захиснику України йтимуть на поступки.
Ну, на сьогоднішній день ми можемо сказати те, що більшість це викладачі, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, але є відповідно і невелика кількість студентів, це є старшокурсники, які є там. Відповідно, вони приїжджають через певну кількість місяців, так, сюди до університету. Ми спілкуємося, робимо консультації з деканатами, тобто для того, щоб забезпечити їм нормальний навчальний процес, індивідуальний підхід до кожного. Ну і стараємося, щоб кожен декан поспілкувався, кожен викладач мав змогу поспілкуватися з студентами. Навіть організовуємо для студентів те, що зустрічі з тими бійцями, які там є, нашими студентами, проводили. І навчальний процес вони будуть повертатися, тобто поетапно.
Навчання – це важливо, але й боронити батьківщину теж потрібно. Тому заборонити студентам залишити конспекти, а взятися за автомат ніхто не може. Відтак рішення йти на фронт лише підтримують.
То ми будемо індивідуально розглядати проблему кожного студента і відповідно до його проблем з навчанням будемо йому максимально сприяти і допомагати.
На сьогоднішній день у нас вернувся Олексій наш 3 дні назад, аспірант Львівської політехніки, вернувся тільки через те, що ми йому тут придбали автомобіль, і він виїжджає 80-та аеромобільна бригада десь завтра, післязавтра, коли ми доукомплектуємо той автомобіль, вже на автомобілі туди назад. 4 наших студенти на сьогоднішній день проходять навчання, ми також їх максимально екіпіруємо, купляємо їм бронежилети і все-все-все, що потрібно, від носків, теплої одежі і до каски. І десь орієнтовно за 2 тижні вони також поїдуть в зону АТО. Кожен з них на індивідуальному контролі в нас. І ми кожного контролюємо, продзвонюємо, цікавимося, як він, тобто де він, на якій стадії він знаходиться, чи він зараз на навчанні, чи він вже виїхав в зону АТО. І по поверненні ми будемо з кожним індивідуальним графіком займатися і працювати так, щоб допомагати максимально. Звичайно, що ніхто за них сесію здавати не буде. Це однозначно той багаж знань вони повинні здобути, але якось, ну, однозначно це буде простіше і однозначно якось ми будемо до цьому сприяти. Проблем таких, щоб вони повернуться і вони залишаться вже, стануть не студентами, однозначно не буде. Швидше ми навіть будемо старатися їм допомогти вирішити питання учасника зони АТО, тому що зараз на сьогоднішній день, коли повернувся Олексій той самий, то йому навіть не видають брошурку про те, що він був в зоні АТО, в нього на сьогоднішній день є тільки довідка, навіть не пропечатана. То ми навпаки, окрім навчання, будемо ще займатися такими моментами, щоб допомагати їм здобути все-таки той статус учасника зони антитерористичних операцій.
А поки львівські студенти воюють, спудеї із східних регіонів просять спрощеної системи переведення в інші університети, інститути країни, адже більшість навчальних закладів в зоні АТО не працюють. Готуються завчасно, доки не похолодало, у Львові збирають теплий одяг для дітей із другої школи-інтернату. Його можна приносити у приміщення міськради. Далі все організовано понесуть у соціальний заклад, аби благодійник міг самотужки віддати потрібне дітям. Відтоді, як у соцмережі з'явилося повідомлення активістів про збір теплого одягу для діток із другої міської школи-інтернату, небайдужі почали приносити хто що може. Водночас ініціатори збору кажуть, що насамперед потребують одягу для наймолодших.
Перевага надається дітям віком від 6 до 12. Це та вікова категорія, яка, власне, в цьому соціальному закладі потребує речей найбільше. Звісно, що ми залюбки приймемо і передамо речі і для старших дітей, для молодших ні, тому що в цьому інтернаті навчаються діти від 6 до 18. Діти, власне, цієї вікової категорії найбільше потребують теплих речей. Можливо, власне, через те, що в такому віці діти ростуть, і одяг, дуже часто вони виростають з цих речей і потрібно нові. Ті дітки, які вже старші є, так? Тобто вони можуть ходити в деяких речах досить довгий час, так? Так вийшло, власне, ми так подивилися, там 120 дітей. Ми з вихователями дійсно так подумали, подивилися, які найбільше потребують, то це, власне, така вікова категорія. Взагалі таких, що найбільше, це в першому класі, це 6, 7, 8 років.
Діти, які от прийшли з дитячих будинків нові, і діти, які просто деякі не мають дійсно одягу теплого взагалі, доводиться позичати там одяг. Тобто є такі випадки, ось тому ми звертаємось до всіх небайдужих львів'ян, які мають змогу, які можуть там чи одяг придбати, чи одяг своїх дітей, там, чи мають якихось знайомих, які можуть віддати одяг, подарувати, а приносити в Львівську міську раду, ми обов'язково передамо всі ці речі в інтернат. Він знаходиться в центрі. Також ми, так як при кожній нашій акції, коли ми щось збираємо, кожна людина, кожний добродійник, який жертвує щось, може також з нами. Потім ми повідомимо, коли з нами відвідати соціальний заклад і з нами подарувати всі ці речі, поспілкуватися з дітьми.
Наразі вже встигли зібрати теплі светри, штани та шапки. Однак найбільше дітям бракує верхнього одягу та взуття. Просять для них речі не нові, головне, щоб були охайні.
В майбутньому, після того, як ми зберемо речі, необхідну кількість речей для цього закладу, ми плануємо збирати для інших, можливо, навіть для менших, бо є дуже багато закладів, дитячих будинків, так, дітки, які до 6 років. У нас навіть є така ідея збирати речі, можливо, для малозабезпечених сімей, тому що є велика кількість сімей у Львові, які, діти, які живуть в сім'ях, в домі, так, але люди просто не мають фінансової змоги, є різні ситуації. У нас минулого року звернулася сім'я до мене, бабуся казала, що дві дівчинки ділять взимку одну пару взуття. Тобто, коли дуже холодно, то там виходить, що або одна йде в школу, або інша. Тобто є такі сім'ї, таких сімей є багато, на жаль. Тому якщо ми справимося з цією акцією, спробуємо якось так опрацювати, власне, те, щоб дійсно дуже бідні сім'ї львівські, також якось їм допомогти.
Допомогти діткам можна ще до кінця цього тижня. Одяг приносьте у 519-й кабінет Львівської міської ради.
І це все, що ми маємо для вас на сьогодні. Вже рівно за 7 днів зустрінемося з вами о цій же порі на ТРК Львів. А ми вам бажаємо гарного настрою, приємного тижня та хороших емоцій. Бережіть себе.